Всім вітання з Київської області. Стоїть у нас спека, дощик трішечки був десь неділю назад і все. Ось так розквіт мій деревій червоного, такого яскравого і не з'явилося. З'явився такий, ну, ось такий колір. Він не червоний, він, можна так сказати, кораловий. А в основному тільки рожевий. І рожевий, і білий. Потихеньку починає заростати моя ця клумбочка маленька. І ще кала квітне, більше не викидала. Тут три вже відквітає, а четверта така ще стоїть у розквіті. А ці вже відквітають і зав'язують насінневу коробочку. Розпускаються гарно пітуньки. Ось так. Квітне цицинарія, ця, що чоловік мені купив. Все її хочу споймати, то сильно сонце світе, то вже темно. І ось цей кущик такий гарний. Ну, я казала вже чоловіку, що якщо будеш на наступний раз купувати, то купуй вже штук 7 кущиків, щоб так було по колу. Ось така стоїть лілія. Щось лілія, не знаю, вже всі показують, що квітне. У мене тільки розквітла ота маленька. І ще у мене розквітла моя, ця, що я казала, що раніше в мене була. Ось така вона. Фіолетова із такою жовтенькою облямівочкою. Потім вона як відквітає, то стає геть зелена. Оце одна цибулинка. Одна цибулинка, і вона викинула 4 квіточки. Вони ще піднімуться, будуть іще вищі. Заквітла у мене ромашка. Ця, що купувала 6 сортів, 3 пропало, залишилося 3. Із них заквіт. Оце перший кущик, це називається снігуронька. Ось така ромашка. У неї одне стебелятко і випускає вона оце А, ні, тут два стебелятка. Ну, ось одне стебелятко. Одне стебелятко — це такий букет. Оце один букет. Тут випустила вона два стебелятка. Це снігуренька. Потім оце вона тут, я не знаю, ледве-ледве вона дише. Голдільєш чи що, щось таке. Стерся фломастер, не пам'ятаю. Назви не пам'ятаю, там такі закручені назви. Оце пам'ятаю, це заквітла ромашка, називається шедевр. Ось така вона. І починає квітнути ромашка. У мене цієї ромашки вже трішки я розвела. Називається страусине перо. Ось така вона. Вона висока. І така вона <laughs> кучерява. З бардаком на голові. Ну, отак. Є така клумбочка. Ну, буду все переносити туди, як я вже казала, туди під забор, високе все. А тут будуть такі дрібненькі. І ще покажу свою меншу клумбочку. Ой. Так. Ось так. Воно все заплететься, пітунія заплете. Це, щоб ця ромашка квітла безперервно. Випустила, зрізали, випустила, зрізали, але такого не буде. Ось от розквітли ромашечки, називаються макарун. Отак. Ось така вона. Макарун. Розвела я з одного так, щось вона у мене погано розводиться. Розвела я тут три кущика. Десь посажу, як я вже говорила, на інше місце. Можливо, на оцю клумбочку мілку. Отак. Дивіться, які. Вона невисока, 25-30 см висоту. Але в минулому році вона була, серединки майже не було видно. Вона була така набита-набита, а в цьому році вона із серединкою. Макарон.
Троянди майже відквітли. Тут я повирізала повністю, і цей кущ я зрізала. У мене сьогодні в дитини день, ой, день, випуск. Випуск і зрізала, ну, два куща зрізала. 2,5 кущі зрізала, коротше, вийшло у мене 18 штук. Ну, а тут вони доквітають. Ось доквітають. Покажу оцю троянду, що я її показую безперервно, і вона в якому стані була, в такому і залишилася. Ось. Оце її повний розпуск. Це троянда в повному розпуску. А ось вона вже пропадає. Бачите, вона не розкривається. Це така вона тверда, твердюща. Ось так. Така красуня. Матрикарія квітне красуня. Тут пособиралися в мене одні красуні. Розквітає юка вже. Там під забором цілий ряд я посадила. І ромашечка. Цю ромашечку я попасинкувала. Тут гарненька вона. На тій великій грядці я не пасинкувала, а тут я попасинкувала. Ну і оце залишок троянд. Ось так. Є з таким плямою такою ромашка. Хочу її розвести. Така гарненька. Її бордюрчиком можна садити. Красунечка. А тут маленька ця, не маленька, а дрібненька, я не знаю, як її назвати. Тут де скважина, я викопала все і викопала, як він, мишиний гіацинт, мускарики. І мускарики всі викопала, і як, нарциси всі викопала, і хотіла сказати помідори, і тюльпани всі викопала. Все повикопувала. Отут тільки біля самої самої дирки, то там залишилися мускарі такі великі, товстенькі вони. І малесенькі крокуси, правильно. Оце вони залишилися, тут воно і видно. По оцю пітунію, де пітунія починається, а там, де пусте, то там крокуси. Не знаю, що буду робити. Тут дуже погані нарциси, просто погані. Вони зовсім в цій частині не розвиваються, не знаю. Попробую туди засадити усе, де росте у мене деревій. На ту сторону попробую все засадити. Там їх потрошечку, там наче листя було багато, а викопувати, а цибулиночки дрібнесенькі, такі, наче дітки. Ну і ось дивіться, з цієї сторони гарно почала розвиватися пітунія. Я так думаю, що це я з різних посудин садила, і в одній розсада в мене була більша, а там менша. А там, бачите, і ще вона тільки розкривається, і ще немає. Ну, так. Оця заквітла. Можливо, вона різна. Ось сюди знайшла в мене колись цвів агератум. Один кущик знайшла. Можливо, на насіння соберу. Посадила сюди, в минулому році вона тут була, кала. І вон, здається, вже на качалочку викинула фіолетову. Ну, як заплететься, то буде гарно. Буде гарна клумбочка. Ну, це сюди думала, не знаю вже, чи садить сюди ромашку, чи... Ні, не буду сюди садити ромашку. Десь знайду їй друге місце. Ця клумба в мене цвіте. Стоять такі, як були, в якому стані були попереднє відео, то в такому стані вони й залишилися. Дуже задоволена трояндою Дінки. Довго вона розпускається і довго вона держить квіточку. Здається, в якому гарному стані квітки. В гарному. А ця гілячка висока, що я показувала попередньо, от в неї от тільки-тільки вона починає розпускатися. Дуже довго вона розпускається і стоїть. Флокси починають розпускатися. Квіточка вже, але квіточка бліда. Тут де такі яскраві-яскраві були малинові, а це щось вона бліда. Так, дякую за підтвердження сорту Помпанела, Red Помпанела.
Я так і думала, але їх багато таких схожих. Ну, дякую, що мені відгукнулися в коментарях. Завжди приємно, коли відгукуються в коментарях. Я вже знаю своїх постійних, хто мене дивиться. Вже стали мені як рідні. Оця спреєчка. І ще вона теж вона повільно розпускається. Ось бачите, можна порівняти відео попереднє і це. І з тим відео розпустилася тільки одна квіточка. Оця центральна. Теж не знаю, дуже сумніваюся, ну, начебто й сказала сорт, але подивилася, я знайшла ще одну таку спрейку, теж похожа на неї. Не знаю, може, яка буде. Так. Фосфогель чи фосфагель. І ще вона не розквітла. Ще не розквітла, ще вона стоїть у бутончику. Дивіться, яка гарна матрикарія. І вона так у мене по всій клумбі в цьому році. Я її зазвичай то я її викидаю, мені вона подобається, тільки не подобається, що вона насівається. А в цьому році я так позалишала, то дуже гарно. Ця красунька ще квітне. Ось так. А там кущ я, можна так сказати, омолодила. Зараз до нього дійдемо. Мімі Едем. Одна з... Ну, ще можна сказати, вона стоїть у гарному стані. Отут одна з перших, то вже в неї така квітка вже висвітилася, не рожева всередині. Але як от через камеру, то начебто і гарно стоїть. Красуня теж, дивіться. І ще зараз скажу за Луїза Августа. Я просто влюбилася в цю троянду. Просто влюбилася. Те, що в неї просто розкішний вигляд, вона просто, просто одна з найкрасивіших троянд. А по-друге, вона настільки запашна, наче вона облита парфумами. Дуже гарна троянда. Ну, не можу ще сказати, наскільки вона жару виносить, але читала коментарі про неї, то кажуть дівчата, в кого була жара, що непогано виносить жару. І ось цей кущ я його <laughs> просто обновила. Тут я нечаянно зрізала гілячку.
Він випустив ось сюди дві таких великих, три великих і дві таких маленьких молодих гілячки. Я хотіла щось там підрізати і зрізала повністю гіляку. Ну, зрізала гіляку і <laughs> получився у мене лисий кущ. Ну і так. Ця ще в мене помаранчева ще квітне. Астільба починає. А тут біленька, це мені не купувала я, подарувала мені подружка. Ось оця моя дівчинка старенька вже, я не знаю. Ну, їй тут років, мабуть, ми в 13-му році перейшли в будинок. Ну, десь орієнтовно в 15-му році я її сюди посадила. Оце вона з 15-го року у мене. І я думала, що вона в цьому році не вийде із землі. Але, слава Богу, ось сюди вона одну гілячку пустила. І ще ось сюди маленька, не знаю, маленька чи піде в ріст. Ну, хоч одна є. Дуже гарна квітка. І ой, П'єріша. Ой, я їх путаю. Кш. Луї де Фюнес. Ось вона. Я путаю їх. П'єр Рішар і Луї де Фюнес. Ось така красота. В неї теж аромат. І ось вона випустила стрілку. Ось така буде стрілка велика. І цю трояндочку я зрізала. Люсік, Люсік, а що сталося, Люсь? Ну вони ж далеко. Чого ти гавкаєш на них? Так, от в мене тут жоржина. Жоржинка. Ой, чоловік чуть мені її не зрубав. Це я пополола. Хазяйка. Все в клумбі повиполювала. А тут стояв бур'ян. І він мені рішив, допоможник такий, тут мені рішив повикошувати. І добре, що воно, де воно маленьке, і там далеченько сходить, що він його не затронув. Дуже погано вона вийшла. Оце єдиний кущ, який гарно вийшов. А тут ось сюди ще один кущик. Оце травка така в нас в мене насіялася, я не знаю. Я її і не викопую, і не зрізаю, але тут посадила жоржину, і вона тут. То я їй чуба такого зробила. Ну, хай стоїть. Наче снопи пшениці ото в'язали, так оце у мене травка ця.
Ну, ось так, матрикарія, дивіться, яка краса. Так, а це стоять ось сюди, бачите, оці ці бандит, що кукарекає постійно, що не дає мені житті. І накинули ми отаку сітку, яку накидають на дерева, а ми накинули від голубів. Ну що, кавалер? М? Ко-ко-ко. О. Ну, така ця клумба квітує гарненько. Нічого я тут такого не зрізала, тільки дві тут трояндочки зрізала. Так вона вся в квіту. І в квіту моя гірка. Така прекрасна. Ось такі вже геть. Моя, як її звати, господі, майорчики, цинія моя, вона майже вся світла. Там написано було суміш, вона майже вся світла. І ця світла. Тут ось така, начебто така чи жовто-гаряча, чи помаранчева буде. А та вся жовтенька. Жовтенька. І ось так уже пітунія тут розпустилася. І молодила тут квітнуть. І півники там стоять. Ой. Верескова астра. Я так, це вона в мене другий рік, як я казала. І я її от посадила на от такій відстані. Ну, скільки тут? Десь сантиметрів 25. І вона оце так друг на друга, вона заплітає повністю. Її потрібно садити, можливо, рідше. А я все переживаю, що в мене буде, що буде пусто і буде негарно. Ну, отак. Отут гарно такі кущі. Там я два кущика посадила, вони трішки приболіли, але ну ось перша. Ось така лимонного кольору вона.
Так, і тут я ту, що пересадила, вона теж трішки прив'яла і теж вона лимонного кольору. Ну, а молодила просто в цьому році вирішили заквітнуть всі. Отакі красотульчики. Ну, все. Дякую всім за перегляд, всім спокійних днів і тихих ночей, бо у нас ночі зовсім не тихі. Всім миру, добра і все буде Україна!